Вітаю на нашому сайті cryptovaluta.com, розділ "Обмінники". Тут наш рейтинг. Ви можете для обміну вибрати один з них. А якщо маєте свою думку, у нас є розділ для коментарів. Напишіть, яким обмінником ви користуєтесь. Люди, хто будуть заходити на цю сторінку, побачать і вашу думку. В цьому відео я покажу сервіс CashFlow, грошовий потік, який веде тему на нашому форумі. Ви можете перейти одразу на сайт або подивитися на форумі інформацію про цей обмінний сервіс, які в них переваги, контакти. В їх топіку ви можете дивитися новини цього сервісу і, звісно, написати свою думку про роботу цього обмінника, задати питання представникам CashFlow. Сервіс має повноцінну українську версію, і для нових клієнтів після реєстрації ви отримаєте знижку на обмін. Після реєстрації, як завжди, обмінники пропонують і накопичення бонусів, балів, і дешевший обмін, і швидший обмін, бо є можливість зафіксувати свої номери гаманців. По функціоналу Coin, Bitcoin, Solana, Ethereum – основні монети з топ-10 по рейтингу CoinMarketCap. Якщо у вас є готівка євро, ви можете її обміняти на ту саму криптовалюту, на гривну, долар, готівковий, гривну можна з основних банків Приват, Монобанк і, звісно, з будь-яких, які в нас всі в Україні, на Visa і MasterCard. Ви можете отримати криптовалюту або долар. Не обов'язково на крипту міняти. Якщо вам потрібно готівку або з Приват24 на доларову готівку, можете одразу вибирати місто, можете перейти. Сервіс працює з 2016 року. Щодня понад 1000 обмінів, великі резерви. Сервіс проводить обмін практично у будь-якій країні та місті. Графік роботи з понеділка до неділі з 10 до 22. Отже, якщо у вас є на криптогаманці, наприклад, Тезер, і вам треба готівка у Кривому Розі, вибираєте і оформляєте заявку. Обмін здійснюється вручну. Вам треба ім'я, прізвище, місто, Телеграм. Почитайте угоду з сервісом, приймаєте угоду, продовжити. Мінімальна сума 1000 доларів, максимальна 30. Я вам розповів про один із варіантів криптовалютного обміну, який є в нашому рейтингу обмінників. З вами був Віктор, до зустрічі!